Доброго дня! Сьогодні ми будемо займатися незвичайною справою. Ми будемо малювати ароматну картину кавою. Для цього ми використовуємо звичайну розчинну каву. У нас є два варіанти кави. Перша – це густа кава, там використовується пропорція дві чайні ложки кави на одну чайну ложку гарячої води. І вона має настоятися хоча б півтора-два дня. Другий варіант – це та ж сама попередня кава, але вже вдвічі розведена для того, щоб вона була менш насиченою та менш густою. І, звичайно, яка кава без цукру, цукор нам також для роботи знадобиться. Малюнки кавою виконуються за тим же принципом, що й тонові графічні малюнки. Тому для зразка я взяла графічний малюнок троянд. Ви можете обрати будь-який, який вам сподобається в інтернеті, або вигадати свій. І за допомогою олівця малюнок переводиться на акварельний папір, або можна спростити собі роботу, використавши копіювальний папір. Спочатку ми використовуємо густу каву. За допомогою тонкого пензлика ми в першу чергу прописуємо всі самі затемнені фрагменти.
I've been under your spell. I have been since the day I saw you. Your magic in its purest form, as simple as it gets. Eyes wide open, endless possibility. Something beyond what is real can journey back to me, to me.
Після того, як ми пропрацювали тіні нашої роботи, ми переходимо до напівтіней. Для цього ми будемо використовувати другу нашу каву, ту, яка рідкіша і, відповідно, вона світліша.
Come home, come home.
Eyes wide open, endless
Після того, як ми нанесли основні наші фарби, нам лишається зробити фон. Для того, щоб він був ніжним та розпливчатим, ми спочатку папір змочуємо водою, дозволяючи нашій каві розтектися.
eyes wide open.
І для більшого ефекту посипаємо її цукром.
A future too far to see. Come journey back.
Ось така в нас вийшла картина, якій лишилося лише висохнути.